В світі відмічається тенденція помолодшання онкологічної патології молочних залоз. Відмічається більша частота виявляємості захворювань молочних залоз, тому можна і підвести висновок, що частота захворюваності зростає. Сьогодні це посідає найперше місце серед онкопатології серед жінок. На розвиток раку молочної залози впливає дуже багато факторів. Ці фактори можна розділити на ті, які ми можемо контролювати, ті, які ми, на жаль, не можемо контролювати. Це і спадковість, і в цілому найперший і найголовніший фактор – це стать, те, що ми жінки, ми вже маємо певний фактор того, що можемо захворіти на рак молочних залоз. Вік, чим старша жінка, тим більше ризик захворіти на рак молочних залоз. Ожиріння, шкідливі звички, прийоми гормональних препаратів тривалий час комбінованих, травми молочних залоз і пізні менопаузи – це основні фактори. Скринінг – це мамографія. Мамографія – це дослідження молочних залоз. Мета скринінгу – не поставити діагноз, а знайти будь-які відхилення від норми або сказати, що все добре. Мамографію можна пройти в багатьох державних установах, можна пройти в приватних установах. В цілому в Одесі наразі немає дефіциту мамографів, тому спокійно можна пройти обстеження.